Всім привіт! З вами знову Geely ck, і в сьогоднішньому відео ми опять будемо міняти термостат. Значить, ну, в принципі, вкратце і коротеньке відео зроблю. Е, для того, щоб зняти термостат, естественно, треба злити антифриз. От, підмощаємо як усе тут. Ёмкость на радіаторі є винт спеціальний, відкручуємо, зливаємо. Знімаємо акумулятор, платформу під акумулятор, кріпиться на трьох болтиках на шість, під ключик на десять. І далі знімаємо корпус термостата. Ось він у нас стоїть. Значить, кріпиться ось на двох болтах. Під ключик на десять. Одна гайка, ой, на гайках одна гайка і друга гайка. Предварительно е, провода на датчик коленвала і на лямбду зонд трошки двигайте сюди, отак вони отут ось кріпляться під цією кріпежкою. Ну, щоб їх дуже не обливало, щоб в розйоми не заливало оці ось. Потому що ми будемо знімати цей метод, е, по-любому потече чуть-чуть антифриз. Значить, цей патрубок знімати я не буду, буду знімати вместе з ним. Значить, а по причині заміна чого? Е, Значить, термостат получается постоянно в открытому положении. То есть машина їду, вона температуру держить. Е, На нейтральній, <laughs> поки йде накатом, вона охлаждається. В общем, в общем, не годиться. Мені не нравится, буду міняти. І пробував термостат, машина прогрівається, і термостат зразу починає, цей нижній, нижній патрубок починає грітися. Тобто, виходить, він пропускає одновременно. І весь поток йде через радіатор. І в городі дуже не, некомфортно, неуютно, тому що стоїш і постійно срабатують вентилятори. Получається, великий поток, наверное, йде через радіатори, чи чого воно, блін. Короче, фіг його зна. Датчик той температури міняв, що там стоїть на помпі, то не він. Ну, лампа, він не до перегріва, конечно, ну, тем не менее. Так, ну все, на цьому все поки тут. Зараз я знімаю його. І переходимо до термостатів. По термостату ще я віддільно зніму відео. Так, ну і так, в общем, я открутив. Сейчас якраз знімаємо. Знімаю при вас, подивимося. Ну, антифриз чуть-чуть побіжить. Потім зми... А, він вместе з термостатом витягся. Прикольно. Так то там вообще мало антифризу. Короче, отак ось витяглося. Опа, знімаємо термостат. Термостат у нас тут стояв Фірми Моген. Що то він якийсь такий. Ну да, походу йому фокуса нема. Потікший і погано работавший. Так, сейчас переходимо в друге місце і побесідуємо трошки про термостати. І так, побесідуємо про термостат. Значить, дивіться, є у мене чотири термостата, і вони двох видів. Зараз объясню. Оце ось той, що тільки що стояв. Е, фірма Mogen. Е, клапан сброса воздуха у нього напротив виходить. Ну, от бачите як. Короче, отак стоїть. Оцей термостат, це не мій, це мого знайомого Geely теж така сама в нього. Е, непонятно якої марки, розположення оцього клапана сброса воздуха так само. Далі. Оце мій старий термостат, це термостат е, тойотовський. Toyota Avensis, е, по-моєму, Toyota Corolla стара. І оце той термостат, який я купив фірми Asian якийсь. В общем, хотів купити тойотовський, але не купив. Короче, зайшов в магазин, який був, такий і купив. Значить, і два різних исполнения. Оці, як ставить, в такому исполнении, де клапан сброса стоїть отак. Ну, короче, не так. Получається, а наш термостат, як ставить на автомобіль, треба, щоб клапан сброса якомога стояв вертикальніше в двигателі. Но при такой установке, получается, оця ось перегородка на термостаті мешає прохождению охлаждающей жидкости на печку. Тут якраз ідуть отверстия на печку. Так, дальше. А оцей тойотовський, якщо ставиш вертикально, получається, нічого йому не мішає. І ось. Ну, не знаю, що це за марка. Може, хто сталкувався з такими термостатами, отакої ось марки, щас ще. Отак. Asian. Ну, то напишіть мені, скажіть, як вони ходять, що там, чи взагалі є з ними якісь проблеми, чи нема. Ну, исполнение, исполнение мені, в принципі, його нравится. Єдине, що тойотовський, е, внутрі іще резиночка є. Там, де клапан закривається. Ну, отак ось він. Отак. Тут, тут резиночки, естественно, немає. Тоже, в принципі, качество таке і не дуже погане. Нормальне качество на вид. Качество самого изделия довольно неплохе. Если, например, взять оцей ось, непонятної марки, старий. Ну, тут видно, що теж якось так. Ну, не дуже исполнение, самі бачите, да? Єдине, що у резинки уплотнительні зробили виямку під клапан сброса.
І термостат фірми Mogen. Хоча вроде Mogen хорошо себе зарекомендувала. Знаю, шарові ходять непогано, наконечники. Той, що в мене стояв. Тут вроде исполнение в нього нормальне, все. Ну, а тут спереді теж якось так. Ну, на втулки хоча. Ну, короче, получше. Получше. Так що ото якісь, якось так. Як так, що, якщо будете брати собі термостат, то старайтесь вибирати, щоб исполнение було клапан сброса в такому положенні. Якщо знайдете прямо так, то буде вообще ідеально. Ну, я не знаю, чи є такі, чи нема. В основному я дивився. Та блін, іди сюди. В основному я дивився других марок там і тому подобне, то отаке исполнение. Кстати, на Toyota Avensis, Toyota Corolla тоже є отакий термостат з, з таким исполнением цього клапана сброса. Що не чорне, блін. Так, ну цей термостат уже своє, я так поняв, отходив. З нього вже, он, походу, і воск той витік, і ще щось там, чи то вже ржав. Короче, якось так. Ці всі в колекцію. Ну, а цей буду ставити. Зараз як буду ставити, ще включусь, покажу некоторі нюанси, як його ставить, покажу ті канали на печку, які він якоби оцим перекриває. Ну, він не то, що перекриває, а просто мішає циркуляцію охлаждаючої жидкості. Все, поки так. І так, ну, в общем, ой, блін. От я його поставив, те, що я вам і казав, бачите? Цей клапан для сброса якраз в самому горі. А ось, може видно вам, ось начало от подачі на печку, ось я відмітив, ось кінець. Тобто ось йде канал. Тобто оця дужка, вона не перекриває цей канал. Так що таке розположення клапана, ну, на мою думку, саме краще. Щоб ісполнення було саме таке. Ага, і що ще? Е, перший, перша бочина з цим термостатом Асісан чи Асізан. Значить, оця уплот... Блін, вітер такий. Вибачаюсь. Оця уплотнительна резинка, що в ньому в комплекті йде, вона мала. Коли я вставив термостат, кришка його не прижимає. Прийшлося зняти із старого. Так що учитывайте це, це такий мінус, звісно. Бо якщо на старому термостаті уплотнительні резинки труба, то з цим буде проблематично його поставити. Надо буде, я не знаю. Ну, так як тут резинка більш-менш на ньому. Ну, вроде так.
Вроде нічого, я її так обдивився. Ну, на всякий случай, ще як назло герметик кончився, все покончалось. Все бігом-бігом, спішу. На всякий случай легенько білим герметиком отут ось чуть-чуть намазав. В принципі, він тут і не нужен, по большому счету. Ну, если нова резинка, конечно, на термостаті. Так що то так. В принципі, все. На цьому відео буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. До новых видео.